Правильний розвиток дітей – це те, що найбільше хвилює батьків. Особливо у перший рік, коли важко зрозуміти дитину. На що звертати увагу, що є нормою, а що ні, в плані фізичного та психомоторного розвитку протягом перших дванадцяти місяців життя вашої малечі, розкажуть наші педіатри. Мирослава Палійчук, дитячий невролог вищої категорії.
Древніх епікурейців був один вислів латиною «carpe diem», що в перекладі означає «лови мить». Ці слова якнайкраще характеризують нервово-психічний розвиток дитини, в якому все має відбуватися вчасно.
Ольга Мисак, педіатр.
Вчасне відвідування лікаря-педіатра для проходження профілактичних оглядів та вакцинації – це запорука міцного здоров'я ваших дітей.
Психомоторний та фізичний розвиток дитини – це складний процес, в основі якого лежить індивідуальна генетична програма, що реалізується у певних не завжди сприятливих умовах навколишнього середовища. Рівень фізичного і психічного розвитку тісно корелює з рівнем здоров'я і є одним з об'єктивних критеріїв, які характеризують його стан. Тому під час огляду лікар-педіатр та невролог завжди оцінюють фізичний та психомоторний розвиток малюка з метою вчасної діагностики порушень та їх корекції.
В педіатрії терміном фізичний розвиток, як правило, описують динамічний процес росту, таких як збільшення довжини, маси тіла, розвиток окремих його частин та біологічного дозрівання дитини в різні періоди дитинства. Темпи фізичного розвитку на кожному етапі онтогенезу залежать від індивідуальних особливостей, закладених генетично, соціальних факторів, регіону проживання і багатьох інших речей. Після народження дитини нервова система зазнає складних процесів дозрівання і розвитку. Ці процеси проявляються у психічному та моторному розвитку дитини, в її можливостях оволодіти тими чи іншими навичками і вміннями. Отже, рівень психомоторного розвитку в значній мірі характеризує функціональний стан нервової системи. На психомоторний розвиток дитини має вплив цілий ряд факторів. Серед них спадкові, важкі хронічні захворювання, соціальне оточення дитини. Тому визначення рівня розвитку необхідне для інтегральної оцінки стану здоров'я дитини.
Те, як ваш малюк грається, вчиться, розмовляє, поводиться та рухається, дає нам вагомі підказки щодо розвитку дитини.
Розрізняють основні етапи розвитку дитини. Це те, що малюк здатен робити у певному віці. Під час огляду лікар оцінює особистість та емоції малюка, його здатність розмовляти, чути, когнітивні навички, а також моторику та статику.
Відповідно, визначені певні критерії до кожного з цих пунктів, за якими можна оцінити розвиток дитини і у разі значних розбіжностей звернутись до лікаря для перевірки.
Отож, розпочнемо з двохмісячного віку. Що дитинка повинна робити у цьому віці? Тривало усміхається та самостійно заспокоїться на деякий час. Наприклад, смокче кулачок. Щодо мови, то дитинка повинна агукати у відповідь на, на звертання. А ознакою доброго слуху є те, що вона повертає голівку в сторону звуків та прислухається до музики. Когнітивні навички двохмісячного малюка. Малюк водить очима за предметами та впізнає обличчя на відстані, а також повинен плакати, нервуватися, якщо йому стає сумно. Моторика і статика у двохмісячному віці. Дитинка повинна самостійно тримати голівку та плечі, лежачи на животику. Рухи ручок та ножок стають менш хаотичними.
Також для кожного місяця є так звані червоні прапорці. Вони вказують на серйозні відхилення у дитини. Це дає можливість батькам запідозрити порушення розвитку свого малюка та вчасно звернутися до невропатолога. Чим раніше буде призначене комплексне лікування, тим ефективнішою буде допомога дитині.
Червоні прапорці, коли слід звернутися до лікаря. Якщо дитинка не реагує на гучні звуки, не слідкує за предметами, що рухаються, не усміхається, не тягне ручки до ротика, не тримає голівку в положенні на животику.
Оцінку психомоторного розвитку дитини можна проводити щомісяця протягом першого року життя. І справді на кожен місяць є достатньо критеріїв для перевірки. Але пам'ятайте, що не усі діти мають однакові темпи розвитку.
Вашому малюку вже шість місяців. Вітаємо! Більшість малюків у цьому віці повинні відрізняти своїх і реагувати на незнайомців, реагувати на емоції інших і часто усміхатися. У цьому віці вони люблять розглядати себе у дзеркалі, гратися з іншими, особливо з батьками. Слух і мова. Повинні реагувати на звуки, з'єднувати голосні звуки, коли лепечуть, відгукуватися на своє ім'я. Видавати звуки, щоб висловити свою радість, незадоволення, а також починати вимовляти приголосні. Когнітивні навички. Оглядається на предмети поруч, тягне предмети до ротика, демонструє зацікавленість в предметах та пробує дотягнутися до них, починає перекладати предмети з однієї руки в іншу.
Моторика і статика малюка. Він вже вміє перевертатися з животика на спинку, сидіти без підтримки, опиратися на ноги при підтримці та перекочується з боку в бік, іноді спочатку повзе назад, задкує, а не вперед.
Півроку для дитини – перша значна дата. До цього часу з малюком відбувається багато змін. Відповідно, і для шестимісячного віку є моменти розвитку, на які варто звернути увагу у разі їх порушення.
Червоні прапорці або коли слід звернутися до лікаря. Коли малюк не намагається досягнути до предмету, що знаходиться в його полі зору, не усміхається до оточуючих, не реагує на звуки навколо, не пробує запхати предмет до ротика, не вимовляє голосних звуків, таких як ах, ех, ох, не перевертається зі спинки на животик і навпаки, не сміється, не повторює звуків, виглядає напруженим, не має м'язового тонусу і він в'ялий, неначе м'яка іграшка.
Що більшість малюків повинна робити у віці дев'яти місяців щодо особистості та емоцій? У цьому віці дитина боїться незнайомців, тулиться до знайомих дорослих, виражає симпатію, має та розрізняє улюблені іграшки. Щодо когнітивних навичок у дев'ятимісячної дитини. Дитина слідкує за предметом, що впав, шукає предмети, які заховали від дитини, грає в гру ку-ку, запихає предмети до рота та перекладає їх з руки в руку. Захоплює дрібні предмети вказівним та великим пальцем, тобто виконує так зване пінцетне захоплення. Моторика та статика у дев'ятимісячної дитини включає такі навички. Дитина піднімається та стоїть, якщо може триматися за щось. Сідає самостійно та сидить без підтримки. Тривало сидить на підлозі та грається іграшками. Підтягується для того, щоб встати, а також повзає вперед та назад.
Дев'ять місяців для дитини – це період нових навичок. Цей вік особливий тим, що дитина скаже перше слово. Що вона вже стоїть з опорою, вказує на те, що вона скоро ходитиме.
Червоні прапорці для дев'ятимісячної дитини – це коли дитина не виконує певні навики. Тобто не стоїть при підтримці, сидить із підтримкою, не говорить коротких слів, таких як мама, баба, дай, ні, не відкликається на власне ім'я, не впізнає знайоме обличчя, не дивиться, коли ви їй показуєте, не перекидає іграшку з руки в руку.
дванадцять місяців ваш малюк вже дуже-дуже виріс і змінився за цей рік. Він вже вміє соромиться незнайомців, плаче, коли мама чи тато залишають приміщення, вирізняє улюблені речі та людей, показує страх у деяких ситуаціях, подає книжечку, коли хоче послухати казочку, повторює звуки чи дії, коли хоче отримати увагу, витягає ручки чи ніжки, щоб допомогти, коли одягають, грає у такі ігри, як ку-ку чи тосі-тосі. Стосовно слуху та мови, то малюк вже реагує на прості прохання, Використовує прості жести, як похитати голівкою ні чи помахати папа. Видає звуки із зміною тону. Це звучить, наче справжня промова. Каже мама, тато та вигукує ух, ох, намагається повторити за кимось слова. Когнітивні навички на цей вік. Ваш малюк вже досліджує все навколо в різний спосіб. Легко знаходить заховані речі, дивиться на ту річ, яку назвали, копіює жести. Починає використовувати речі правильно, наприклад, п'є з горнятка, розчісує волосячко, вдаряє іграшки одна в одну, кладе предмети в контейнер та витягає їх з нього. Легко відпускає речі, показує вказівним пальчиком, виконує прості прохання, як, наприклад, підняти іграшку.
В перший рік життя головний мозок має найбільший темп розвитку. Інтелект дитини вже добре розвинений, відповідно, малюк починає активно впізнавати світ.
Червоні прапорці або коли слід звернутися до лікаря. Коли малюк не повзає, не стоїть при підтримці, не шукає об'єкти, які при ньому ховають, не каже окремих слів, як мама, тато, не махає папа або киває голівкою, не вказує на предмети, втрачає навички, які були в нього до цього.
Важливо пам'ятати, що не всі діти мають однакові темпи нервово-психічного розвитку за усіма показниками одночасно. Вперше виявлене відставання у появі окремих навиків чи досягнень не є підставою для встановлення діагнозу. У такому випадку лікар проконсультує батьків, надасть рекомендації щодо догляду з метою пришвидшення формування навичок. І лише при відсутності позитивної динаміки при повторному огляді слід призначити поглиблене обстеження та консультацію невролога.